Шановні підписники і гості мого каналу, вітаю вас. У нас опоросилася льоха. І сьогодні в нас сказали, що цілий день не буде світла. Дивіться, що я зробив. Я накидав велику-велику купу сіна, щоб вони могли собі залізти під сіно і в купці собі там грітися. А от вони собі сплять. Одне на друге залізли. Якщо це вже їм сьогодні четвертий день. А що робити, якщо поросятка зовсім малесенькі, тільки народилися і світла нема? Берете, наливаєте в півторашну бутилку або дві водички, такої десь градусів п'ятдесят-шістдесят. Зверху на ці бутилочки кладете якісь такі, ну, невелику тряпочку. І вже навколо цих бутилочок обкладаєте по кругу наших маленьких поросяток. І зверху на них накидаєте опять сінця. І так вони вам обігріються, підсохнуть, і вже далі можна потихеньку з цієї ситуації виходити, вже буде легше. Як тільки вони вам обігріються, обсохнуть, надалі вже з цією ситуацією боротися легше. Всім дякую за увагу.